Привіт, друзі! Tactic Blog на зв'язку, і це нове відео. Перед початком того, як ми перейдемо безпосередньо до теми сьогоднішнього відеоролику, хотів би заакцентувати увагу на тому, що вже почались холоди, а це значить, що потрібно утеплятись. Всі прекрасно бачать, яка зараз погода, тому варто подбати про наших захисників. Тому зараз або після перегляду відео зайдіть на будь-який волонтерський там канал, волонтерську сторінку в інстаграмі, тих волонтерів, яким ви довіряєте, і задонатьте на добру справу. А волонтери вже закуплять необхідні речі для хлопців, і цим ви допоможете нашим захисникам утеплитись і підготуватися вже безпосередньо до холодів. От на минулому тижні відеоролику не було, я трохи приболів, але от намагаюсь наздогнати те, що було заплановано. Сьогоднішнє відео я хотів би присвятити фіксованим ножам, ножам з фіксованим клинком, от, а саме їх використання в повсякденні, використання таких повнорозмірних фіксованих ножів у місті. Є певна когорта серед ножеманів, які надають перевагу саме ножам з фіксованим клинком, так як вони більш надійні, в них немає жодних механізмів, які можуть забитись чи поламатись. Тому є ось такі в нас поціновувачі олдскулу. От, якщо подивитися на весь спектр ножів, які доступні на даний момент, то їх можна розділити орієнтовно там на таких три основних категорії. Це ножи для бушкрафту, для якихось походів, для вилазок на природу. Ножі тактичного спрямування, військові ножі. От. І третя категорія – це ножі EDC, розраховані безпосередньо на цивільний ринок. В мене тут представлено декілька моделей. Ми зараз про кожну з них поговоримо. Я вам скажу, що це за ніж, хто є виробником. От, а ви вже будете вирішувати безпосередньо, що вам потрібно. Давайте пробіжимось зліва направо. Перший ніж, який в мене тут представлений, це ніж BPS Knives. Відео про них було на каналі. Посилання на це відео я прикріплю в описі.
От це вже, можна сказати, ніж, який відноситься саме до категорії аутдор ножів, ножів для бушкрафту. Він доволі має масивні ножни, сам зроблений з натуральних матеріалів, руків'я тут з горіху. В принципі, якщо вибирати цей ніж як ніж для природи, чудовий варіант. Для міста його не дуже зручно носити за рахунок об'ємних ножен, системи підвісу. По-перше, його важко на собі сховати. По-друге, такий повнорозмірний ніж навряд чи стане вам в пригоді у повсякденному житті. Ви можете кинути такий ножик собі в машину, возити його з собою, і це буде гарним помічником на випадок якоїсь нештатної аварійної ситуації. Потім до ножів із такого тактичного сегменту я міг би віднести ось цей ніж. Це ніж від українського виробника Varvar Knives. Це ось такий здоровий ніж, дійсно відповідає назві бренду, такий ніж Варвара. Він доволі хвацький, має широке лезо, довжина клиночка у нас тут робоча близько 11 см, має кайдексові піхви з типом кріплення горизонтальним на ремені. В польових умовах, якщо вам потрібен ніж безпосередньо для виконання якихось військових місій, дана моделька може стати в пригоді. Якщо ми дивимося на використання його у місті, він доволі об'ємний, він буде займати багато місця на вашому поясі. Це додає додаткову вагу. Він класно виглядає, дуже круто зроблений, але все-таки для кожноденного носіння його габарити завеликі. Потім в мене от вже на столі представлені такі ножі безпосередньо на кожен день. Є ось такий ножик від Кершів. Ну, це більш такий, як ніж для відкривання посилок. Окрім посилок, ви ним нічого не зможете порізати. Там чисто працювати по скотчу, по картону. Якщо вам потрібно чисто ножик, щоб на пошті відкрити посилку, можна таку маленьку штуку собі закинути десь в сумку. Він максимально не агресивний, але має тільки одну ціленаправлену задачу. Тепер саме в нас вже йде така EDC-лінійка міських ножів з фіксованим клинком. Тут в нас два ножа від майстра OSS Knives.
Один ніж Cold Steel і ще ось такий малюк, який сьогодні до мене приїхав. Я ще його не тестував, не довелось мені з ним походити, але найближчими днями, я думаю, я виправлю дану ситуацію, вже потім зможу на сторінці в Instagram розписати свої враження. По цим ножам. Перший це у нас такий, типу, маленький кірідашик. В принципі, його призначення, так як і цього ножа від Kershaw, відкривання посилок, але це вже йде стальний клиночок, яким ви можете і порізати, в принципі, якщо вам там треба не тільки посилочку вскрити, а можна щось ним і поковиряти, використовувати його як такий невеличкий утилітарний ніж. Він теж має кайдексові ножни, таке ось кріплення я сюди причепив на ремінь. В принципі, як допоміжний ножик, непоганий варіант. Потім в нас вже йде більш повноформатний ніж, теж в кайдексі, до нього докупив теклок, щоб його можна було чіпляти на пояс. Тут, як ви бачите, такий колхоз з теклоком получився, бо <laughs> теклок, коротше, трошечки з отворами на самих піхвах не співпав. Але я вирішив дане питання стяжкою і тим, що зафіксував його на один болтик, в принципі, тримається нормально. Це вже в нас повноцінний ніж іде. Ось такого варіанту. Зроблений він підбитий камінь, такі щось доісторичні мотиви. Загальна його довжина складає 19 см і робоча довжина клиночка 9 см. Цим ножем ви можете вже виконувати широкий спектр задач, які можуть трапитись у вас на кожен день. Ним ви зможете і нарізати якісь продукти. В принципі, та навіть можна і на природу брати, ви можете ним і заточити якісь кілочки, якщо ви робите якісь барбекю. Ну, це вже варіант непоганий. Як ви бачите, це просто суцільний шматок заліза. Тут немає чому ламатись, тут нікуди не заб'ється бруд, ніякі там механізми чи частини не можуть зламатись. Наступний ніж у нас це вже йде компанія Cold Steel, Secret Age, там Double Agents називається, якщо я не помиляюсь. Так. Це вже типу ножі з розряду для самооборони.
Такий повнорозмірний клиночок з отворами для пальців, з таким агресивним хватом. От, теж, в принципі, можна його носити доволі зручно. Він має плоскі габарити, його можна заховати за поясом, його можна носити в сумці. Якщо приробити до нього теж теклок, можна носити на теклоці в різних положеннях, вертикальному чи горизонтальному. Теж непоганий варіант. Я тут на нього накрутив паракорд, щоб можна було його через цей паракорд пропустити і зачепити на пояс. Для любителів ось таких от тактикульних варіантів ножів, в принципі, непоганий варіант, але якщо чисто під якісь утилітарні задачі, то за рахунок ось цих всіх кілець і його утримання може бути не дуже зручно працювати там, наприклад, з якимись продуктами. Хоча для якихось мілких задач контроль самого ножа і те, як він лежить в руці, в принципі, доволі зручний. І крайній наш претендент на сьогодні — це ніж від українського майстра бренду Oval and Oval. Невеличкий фіксет на кожен день. Взагалі він позиціонується майстром як шийник, тому що за рахунок його об'ємів і розмірів доволі зручно пропустити паракорд і носити його на шиї, ось так. Але я на нього почепив utility clip, щоб можна було зачепити за якесь спорядження, чи, наприклад, за ремінь штанів, чи за кишеню. От, і носити його так. Додав такий ось темлячок. Ножик невеликий, різучий, ось така царапка. В принципі, цей ніж я купив, по-перше, мені подобаються його форми, у нього прикольний такий футуристичний дизайн, а по-друге, він буде використовуватись як допоміжний ніж з основним складом. Цей буде жити в мене в сумці. В принципі, прикольний малючок. Він має невелику вагу, маленькі габарити і при цьому довжина клиночка 6,5 см. От, стане гарним вибором, якщо ви шукаєте якогось невеличкого компаньйона, який вам допоможе в скрутній ситуації, коли вам треба щось відкрити чи порізати. І наостанок, для самих відданих глядачів, які додивилися до цього місця, я створив монобанку, на яку ви можете закинути там декілька шекелів для підтримки саме мого проекту. Це не обов'язково, за можливості, якщо маєте таке бажання, посилання я залишу в описі до відео. А я, як завжди, дякую вам за те, що приділили час і подивились моє відео. Та чекаю вас в коментарях. Цікаво почитати, чи використовуєте ви фіксиди в місті на кожен день, і якщо використовуєте, то що це за ножі. А якщо у вас немає такої практики, або ви відійшли від фіксида в місті, то було б цікаво почитати про ваш досвід. Це був Tactic Blog, до нових зустрічей!